Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот дев'яностого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. тридцять, сорок, тридцять дев'ять, вісім, сорок один. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот двадцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дев'ятнадцять, сорок, п'ятдесят, сорок сім, двадцять чотири, сімдесят шість, двадцять вісім, один, п'ятдесят два, сімдесят дев'ять, шістдесят шість, тридцять два, сорок один, сімдесят, шістдесят два, тридцять, два, сімдесят чотири, тридцять чотири, одинадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
нуль, п'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, п'ять, п'ять. Бережіть себе, все буде Україна!